Русанівська земля особливо цікава своєю історією і легендами. Однією з таких легенд є історія про Золоту гору. Ця легенда має дві версії. За однією з них у селі Русанівка є особлива гора. На ній ростуть могутні велетенські дуби. Старожителі говорять, що під якимось з тих дубів-велетнів козаки Запорізької Січі закопали лантух золота. Інша версія говорить, що це золото закопали слуги шведського короля Карла дванадцятого, коли втікали додому після розгрому під Полтавою. В той час, дійсно, Карл дванадцятий ночував на одній з вулиць села Русанівка, нинішня вулиця Слобідська. Цей скарб постійно шукали, але не знаходили, а гору продовжили називати Золотою.